Лук. Якщо правша, в лівій руці тримаємо лук. Один палець зверху, два пальця знизу. На тітіві. Тут якраз є такі виїмки під пальці під ці. Беремо, ховаємо лікоть, дотягую до центру підборіддя. Сюди. Цілюсь. Мої пальці сковзують з резинок і відбувається спуск.
На базі третього ліцею ініціативний центр фонду «Повернись живим» проводить тренування адаптивного спорту наших ветеранів з Ірпінського шпиталю по стрільбі з лука, а також тренування з бочі.
Я реабілітовувався через стрільбу із лука. В Україні дуже багато змагань в усіх містах. Їздив за кордон, стріляв із лука, вигравав. Володя також минулого року виграв золото по стрільбі із лука. У нього взагалі був критичний стан до цього. Половина тіла була умовно паралізована, він стріляв зубами. Дуже хочеться, щоб ви всі спробували. Є ще боча. Така гра, якою можна грати, навіть якщо в тебе ампутація там нижніх і верхніх кінцівок, є тільки одна верхня кінцівка.
Наша ціль на 25-й рік, щоб кожен ветеран, який має інвалідність, зміг в кожному куточку нашого міста потрапити на тренування або там підготовуватися до змагань. Ми вже домовились про тренування наших ветеранів: спортивний клуб «Брама», всі клуби «Реформа», «Ріос» та спортивний клуб «Бойова жаба». В подальшому я сподіваюся, що інші спортивні клуби будуть долучатися до таких ініціатив. Ми будемо допомагати і сприяти Центру ініціатив фонду «Повернись живим», щоб вони саме в нашу громаду залучали різні види спорту і допомагали нам розвивати ветеранський спорт в нашій громаді.